Вітаю вас, овни! Березень місяць потроху вступає в свої права, починаючи із енергетики кінця лютого, коли Меркурій по рибкам дає нам заглиблення, внутрішній монолог активний, завершення домовленостей, якісь свої такі внутрішні стани, коли нам найважливішим стає розібратися в собі, завершити якесь певне спілкування і перейти до нового циклу. Адже сонечко ось ось перейде у перший сектор вашого гороскопа. Так ось, восьмого березня з'єднання Меркурія і Нептуна у знакі зодіака Риб у вашому дванадцятому секторі гороскопа дає можливість усвідомити, домовитись, отримати результат по всьому тому, що ви вкладалися напередодні. Це момент ясності, усвідомлення, момент такого внутрішнього проясненого стану, коли дійсно спілкування про завершення певних проєктів, спілкування з людьми, яких ви давно знаєте, або ж з якими спілкуєтеся і маєте таку необхідність контактувати за певної ізоляції, чи то ж вимушеної, чи самовільної, але такого замкненого стану, оскільки справи наразі потребують саме такого фокусу уваги з вашого боку. Це завершення певної частини життя, завершення домовленостей і віднайдення в собі таких ресурсів до натхнення, до того, щоб переоцінити своє життя, зрозуміти, що глибини вашого емоційного стану і взагалі вашої самоцінності і розуміння, осмислення кожного прожитого дня – це набагато важливіше, ніж щось зовнішньо активне, проявлене і затребуване. Це також справи, якими, можливо, ви займалися в непопулярному форматі, або ж це було віддалено, ніхто про це не знав. Наразі ви станете популярним, відомим, якби вспливете на поверхню. Інформація про вас – це дуже багато таких ситуацій, коли дійсно прояснюються таємниці. Певна інформація, та, що приховувалася, стає ясною, і ви виступаєте в цьому ключі людиною, яка першою про це дізнається, або ж буде знаходитися прямо всередині цих подій, або дійсно важливим активатором. десятого березня бачимо молодик у вашому дванадцятому секторі гороскопа разом із Меркурієм, який переходить у перший дом вашого гороскопа. Вас чують, бачать, сприймають, ви ніби виходите на сцену і починаєте виступати, про вас говорять.
Ви стаєте тим концентратом уваги просто, оскільки те, що ви говорите, як ви озвучуєте свою позицію, як подаєте інформацію, куди їздите, як переміщаєтесь і взагалі, наскільки ви проявлені у вашій активності, у чіткості ваших позицій, ваші ідеї, плани, проекти, а особливо при поєднанні з молодиком і ще Венерою і Марсом згодом у дванадцятому секторі гороскопа, це дійсно озвучування важливих речей, озвучування того, що не очевидно іншим, що незрозуміло, що приховується і на що у вас є зараз наснага, мужність і саме таке конкретне бачення ситуації. одинадцятого-дванадцятого березня Венера робить інгресію у дванадцятий сектор гороскопа і дає вам можливість покращити ваш внутрішній стан, зустрітись з приємними людьми, отримати приємну звістку, можливо, це фінансова ситуація, повернення боргів або ж зустріч із якимись людьми, які будуть фінансово спроможні вам допомогти, оплатити ваші послуги. Або допомога, що може бути такого невидимого характеру, коли дійсно ви відчуваєте, що підтримка є, у вас є той внутрішній стан та людина поруч, з ким ви можете поговорити, є можливість домовлятися, обговорювати деталі і надихатися взагалі майбутніми перспективами. сімнадцятого березня сонечко з'єднується із Нептуном у дванадцятому секторі вашого гороскопа. Прояснення ситуації, можливість до завершення чогось. Ви дійсно отримали вже врешті-решт той здобуток, те слово, ту популярність, і це є дійсно результатом колосальної проведеної попередньо роботи. Також це інтуїтивне, взагалі дуже у вас таке розуміння зараз, весь березень місяць чи наприкінці лютого, розуміння інтуїтивне того, як має бути, що правильно, що неправильно, і яким чином це взагалі усвідомлення, цей період вашого життя має докорінним чином змінити ваше майбутнє. І важливо, наскільки ви в змозі, наскільки це дозволяють обставини не гаяти час у першій половині березня, зокрема, і докладати максимуму зусиль до того, щоб ви могли виступати, проявлятися, озвучувати вашу позицію вже по Меркурію, зокрема, із десятого березня, могли з людьми спілкуватися, могли виходити на контакт, навіть перебуваючи в якомусь замкненому внутрішньому стані або в певній ізоляції, на віддаленні, взагалі на чужині, або ж на реабілітації, на лікуванні, при будь-яких таких обставинах, які дають вам можливість контакту з зовнішнім світом і обов'язкового надсилання у цей світ розуміння того, що відбувається, або ж яка реальна картина і чого не вистачає, зокрема, для того, щоб стати почутим, щоб стала, наступив момент гласності для оточуючих, що такого важливого ви в собі віднайшли, що усвідомили і чого не можуть знати оточуючі, або що наразі недоступно. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня Меркурій входить у ретро-петлю. Це ще не ретро-рух, який триватиме з другого по двадцять шосте квітня. Це ретро-петля, яка дає енергетику Меркурія всім комунікаціям, способу спілкування, розуміння, опрацювання взагалі даних і транспорту, перевезенням, переміщенням, логістиці, енергетику того, що ми будемо ще тривалий час над цим працювати, доопрацьовувати, дошліфовувати і мати справу з одними і тими ж людьми, і одними і тими ж питаннями. Крім цього, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня Меркурій з'єднується із Раху і дає нам відчути кармічну е, таку е, важкість цього питання, важкість з точки зору того, що прикутість Раху до ситуації розкриває планету, дає їй потенціал, дає їй важливість, але водночас з нас і запитає по певній прогностиці. Тому я дуже вас прошу, овни, коли Меркурій увійде в ваш перший сектор гороскопу, мати на увазі, що ваша позиція має бути проявлена, озвучена, має також бути і відшліфована, тобто враховувати думку тих людей, до кого ви доносите інформацію, вчасність моменту, а також деталізація, тобто ваші думки, ваша, ваше розуміння ситуації, взагалі плани, перспективи, способи досягнення цілей мають бути адаптовані до конкретної ситуації. Будь ласка, попрацюйте з цим, щоб не мати потім кармічних відголосків. двадцятого березня сонечко входить у ваш перший сектор гороскопа. В середу відбувається весняне рівнодення, і кому цікаво про дні тижня їх покровителів, зокрема покровитель середи Меркурій, що підкреслює важливість спілкування, комунікації і тісного контакту з людьми в галузі розповсюдження інформації, її опрацювання, це все підкреслює важливість також енергетики цієї на весь рік до наступного астрологічного нового року дві тисячі двадцять п'ятого у березні місяці. Кому цікаво, посилання залишу нижче, а також підказку. Можете подивитися про всі дні тижня їх покровителів. двадцять другого березня ми бачимо з'єднання Венери і Сатурна у дванадцяти градусах риб у вашому дванадцятому секторі гороскопа. Ось тут розуміємо, сонечко в першому, ви проявлені, вас видно, Меркурій напередодні туди увійшов, все, що ви говорили, доносили, як ви спілкувалися, і те, що ви взагалі отримали на це можливість, стає ясним, видимим по сонечку, привертає до себе увагу, ви яскраві, ви дійсно в полі зору всіх, вас видно здалеку. А от Венера із Сатурном в дванадцятому домі у своєму з'єднанні дають вам момент результату всієї тієї проробленої роботи, спілкування, домовленостей, також, можливо, якихось фінансових зобов'язань, боргових обіцянок, які вам давали у минулому, або ж ви були до чого зобов'язані, також виплати, можливо, графік виплат, тобто ось цей хвіст такий минулий, символічний, він ще буде тягнутися і в найкращому сенсі цього слова дійсно може стати вашим досвідом, який тепер вам буде де застосувати. У випадку вашого такого скутого внутрішнього стану і небажання, наприклад, певні речі озвучувати або взагалі транслювати якусь свою позицію, або ж ви просто березень, цю першу половину були сповнені відчуття цих от тривог, незрозумілостей і взагалі хаосу внутрішнього, і вам важко було опанувати цей стан, то ми можемо зустрітися із ситуацією жалю, пануючої, розгортаючої такої нас депресії і взагалі повного його розчарування в оточуючих і взагалі в реальності, справедливості цього життя. Тому, будь ласка, будьте уважні, зверніть на це увагу, не давайте розгортатися енергетики риб от на таких низьких вібраціях, коли вони дійсно настільки можуть опанувати, настільки в нас затягнути в глибини наших внутрішніх таких глибоких, дуже і небезпечних станів, з яких годі буде і вибратися. двадцять третього березня ми бачимо Меркурій, який входить у знак зодіака Риб. І у ваш дванадцятий сектор гороскопа він приносить активність, рух і потребу розбиратися з тим, що накопичилося, з минулим, з боргами, з внутрішніми проблемами, з тим, що вам треба опрацювати самотужки, наодинці, з тою великою кількістю обставин, які супроводжують це все в певних психологічних станах, навантаженими ще такими внутрішніми бурхливими переживаннями і взагалі нерозумінням, що це, до чого, як з цього всього вибратися. Але наша енергетика зовнішня зараз покликана саме на завершення, на заглиблення у себе, на роботу наодинці, на те, щоб розібратися з тим, що нас не надихає, не мотивує, нам не потрібно і тільки обтяжує. Такий, знаєте, великий ривок по концентрації діяльності або в певному місті, або на певній сфері, на певних об'єктах. Причому, знаєте, це такий фактор, от сукупний з вашим сонцем у першому домі і Меркурієм, коли ви будете займатися чимось, що буде вскривати таємниці, озвучувати, публікувати, висвітлювати багато новин, таких речей, які недоступні іншим, з віддалених місць, із таких недоступних місць, незрозумілих іншим, і взагалі багато інформації, пов'язаної із таким пластом життя і взагалі з усім тим, що приховується досконало. Але саме ви покликані до того, щоб це висвітлити, опублікувати, озвучити і зробити дійсно таким публічним, гласним. І у вас будуть на це, що важливо, всі інструменти, і Сонце, і Меркурій, однак, наголошую ще раз, по ретропетлі Меркурія, працюйте над тим, як цю інформацію подавати, коли час її і наскільки ваші кроки, наприклад, по стосовно пропозицій, по недопущенню таких подій або по оптимізації ситуації мають відповідати потребам реальності. І ось поступово ми підходимо до лунного затемнення у п'яти градусах Терезів у вашому сьомому секторі гороскопа. І ми бачимо, що ясність у ваших стосунках, у вашому спілкуванні з людьми, у тому, хто з вами поруч і взагалі, що вам потрібно у комунікаціях і кого ви бажаєте поруч бачити поруч із собою, вона наступає і затягує нас у коридор затемнень із двадцять п'ятого березня по восьме квітня, коли відбудеться затемнення у вашому першому секторі гороскопа. Так ось, овни, я бажаю вам усіляко знайти інструменти, підібрати насамперед їх до себе, до тієї ситуації, в якій ви опиняєтесь, і до тих важливих ваших внутрішніх речагів, якими ви можете буквально змістити гори насправді і реалізувати багато ваших задумок. Головне – мати на те коректність, терпимість, стратегію, витримку і, звичайно, сприяння зірок. Дякую вам, овни, на зв'язку.